На жаль, Росія має і намагається розвивати свої потужності для нанесення ракетно-бомбових ударів по нашій території. Якщо ви подивитеся на слайд, то динаміка почала знову ж таки нарощуватися. Це грудень і січень місяць. Найбільш потужні масивні ракетні удари були нанесені в кінці грудня, 29-го, на початку січня, 2 січня, із застосуванням крилатих ракет в основному повітряного базування. Останній раз такі удари ми спостерігали в вересні місяці. Росія знову ж таки накопичувала озброєння. Незважаючи на міжнародні санкції, вона має можливість виробляти такі види озброєння, ті ж самі крилаті ракети як морського, так і повітряного базування. Але є одна особливість. Те, що вона виробляє, вона відразу застосовує проти наших цивільних і військових об'єктів. На цьому слайді ви бачите інші задачі на сьогоднішній день, більш такі оперативно-тактичні, які ставить перед собою Російська Федерація, і вони будуть актуальні протягом першого півріччя, а можливо і весь 24 рік. Перше – це знищення нашої протиповітряної оборони. Мається на увазі не тільки знищення, а й виснаження її, тому що ракети протиповітряної оборони наші, вони дуже влучно знищують російські цілі. Наступне питання – це знищення нашої аеродромної мережі і наших літаків, які здатні нести відповідне ракетне озброєння, той же самий Шторм Shadow, які дуже ефективно вражають російські військові об'єкти, військові цілі. Яркі приклади ви знаєте, я їх повторювати не буду. Це і протиповітряна оборона, це бойові кораблі Чорноморського флоту, який на сьогоднішній день, по суті, повністю ізольований. І основний бойовий склад розміщується зараз уже в Новоросійську. І крім того, на сьогоднішній день це нова задача, яка стоїть перед російськими повітряними силами, це знищення наших оборонно-промислових об'єктів, підприємств, для того, щоб не допустити посилення спроможності Збройних сил України по знищенню і російських об'єктів, логістичного забезпечення, збройних формувань, тому що ми почали, локалізували наше виробництво, ми почали виробляти дуже багато зразків озброєння, які є ефективні і вражають, дуже ефективно вражають російські цілі.